Всіх вітаю, друзі. Сьогодні одинадцяте лютого, з вами знову Валерій Клочок. Дональд Трамп врешті-решт розкрив деталі угоди з Україною про гарантії безпеки, я так її назву. І у Мюнхені буде зустрічатися Джей Ді Венс із Зеленським, і там будуть обговорювати саме план завершення війни, який нині на паузі, як говорять у пресі західній. Чому на паузі, про що, власне, Трамп домовився з Зеленським щодо гарантій безпеки, як це виглядатиме, давайте я вам спробую зараз розповісти те, що знаю, те, що дослідив для вас, мої дорогі підписники, також гості каналу. Залишайтеся, будь ласка, тут, підписуйтеся, ви не пожалкуєте. Повірте, тут буде багато цікавого контенту і надалі. І обов'язково коментуйте. Вподобайки ніколи не заважають. Повірте, що їх чим більше, тим краще для просування україномовного контенту, тому не жалкуйте їх. А тепер, друзі, до суті. Дональд Трамп заявив, що проведе розмову з Володимиром Зеленським цього тижня. Ну, швидше за все, звісно, що телефонно. Це дуже важливо, тому що Трамп заявив, що він розмовляв із Путіним. Коли Зеленського запитали про цю розмову, він дуже обережно це прокоментував. Каже, деталей не так багато, я певне і маю, каже, сумнів з приводу того, що вони спілкувалися. Ну і, звісно ж, очікує дзвінка від Трампа. Ну, врешті-решт, Трамп повідомив, що буде розмова із Зеленським, але Трамп говорить, що до України приїде ціла делегація, десант, який нині у Європі. Ну, до прикладу, Джей Ді Венс, віце-президент Сполучених Штатів Америки, вже перебуває у Європі, а Кіт Келлог має приїхати до Києва ще до того, як він відвідає Мюнхен. Мюнхен він відвідає чотирнадцятого лютого разом із Зеленським. Ну, дуже багато, друзі, подій, тому за цим слідкуємо. А зараз конкретно до угоди про гарантії безпеки зі Сполученими Штатами Америки, яку оцінюють нас дуже неоднаково, багато є критики на її адресу. Дональд Трамп деталі цієї угоди розповів під час своєї подорожі на Супербол. Це американський футбол у Сполучених Штатах Америки, суперподія року фактично, і він там спілкується на борту свого літака разом із журналістами. Дуже це виглядає привабливо, звісно, і там він сказав, що Україна, по суті, погодилася надати Сполученим Штатам Америки доступ до рідкоземельних мінералів на п'ятсот мільярдів доларів. Минулого разу, два дні тому, коли я вам розповідав про цю подію, Нью-Йорк Пост, який нині пише цей матеріал, тоді повідомляв про п'ятсот мільйонів. Тому я не обмовився, друзі, перевіряв кілька разів, вже є деталі. Мова йде про півтрильйона доларів, сума, звичайно, дуже-дуже величезна. Трамп наполягає на тому, що Сполучені Штати Америки повинні мати доступ до природних ресурсів України незалежно від того, чи можна успішно домовитися про мирну угоду між Росією та Україною, чи не можна. І стверджує, що понад триста мільярдів доларів, які Сполучені Штати Америки надали Україні, перевершують те, що інші країни зробили внесок у військові зусилля.
Ну, Трамп полюбляє перебільшувати, але заради правди скажу, що ця цифра може бути правдивою. Все-таки Європа дала менше допомоги. А тут, друзі, деталі. Про що він, власне, говорить, що означає ця допомога і на що він натякає. Ну, звісно, деталі будуть прописані в угоді, але угода ця буде. Вони можуть укласти угоду, вони можуть не домовитися, вони колись можуть бути росіянами, а можуть колись і не бути росіянами. Ну, натякає, я їм не допоможу, то їх захопить Росія. Але ми будемо мати всі ці гроші в Україні, і я кажу, я хочу їх назад. Я сказав їм, що хочу еквівалент рідкоземельних мінералів на суму приблизно п'ятсот мільярдів доларів. І вони, по суті, погодилися це зробити. Я їм сказав, ми повинні, ми повинні щось отримати, ми не можемо продовжувати платити ці гроші. І Трамп також стверджує, що продовжувати надавати допомогу зруйнованій війною Україні за безцінь було б дурістю. Ну тут ще, друзі, дуже такий цікавий момент, на чому треба, власне, наголосити, це те, що є думка про те, що Трамп хоче навіть і повернути ці триста мільярдів доларів, які він озвучив як військову допомогу, яка була передана Україні за період Джозефа Байдена, повернути до Сполучених Штатів Америки. Не думаю, що це буде реалізовано, але швидше за все історія з військовою допомогою майбутньої Україні, вона не буде безкоштовною. І за це платитиме Україна. Певна критика з боку Олафа Шольца вже пролунала на адресу Трампа, мовляв, як так можна, допомагати Україні треба безкоштовно, я погоджуюсь, треба, але допомога має бути відповідно еквівалентною загрозам, які стоять по відношенню до України. Бо Тауриси дам, не дам, перепрошую, але це також повна дурня. Як то каже і Дональд Трамп про дурість допомагати безкоштовно. Хоча для мене це особисто не є відкриттям. Трамп був, є і залишається бізнесменом. Він в будь-якому випадку буде оцінювати будь-яку допомогу через призму вартості цієї допомоги і буде намагатися і робити все, щоб отримати профіт для Америки. Це американський інтерес, друзі. Тут нема нічого екстраординарного, це державний цинізм, який я вітаю. Ми повинні бути точно такими самими. Ну і звісно, коли будемо укладати угоду, то треба висувати свої умови, які були б максимально прийнятними для нас. Звісно, що в умовах широкомасштабного вторгнення найголовнішою умовою для нас є своєчасне постачання зброї в достатній кількості, щоб Росія носа сюди не могла свого посунути. Ну і а в ідеалі, щоб ми за допомогою цієї зброї взагалі вибили росіян з території України. Щодо саме території України і розміщення на ній рідкоземельних металів, про які говорить саме Дональд Трамп. Володимир Зеленський у п'ятницю заявив про підтримку угоди про взаємні ресурси зі США в обмін на гарантії безпеки в рамках потенційного мирного врегулювання, тому що зброя – це і є гарантія безпеки.
Що він, власне, говорить? Нам потрібно зупинити Путіна і захистити те, що ми маємо. Дуже багато Дніпровську в центральній Україні. Так пише видання New York Post і демонструє ось цю карту, друзі, на якій дуже гарно видно, що Україна є фактично такою собі територією, на якій знаходиться близько п'яти відсотків світових мінеральних ресурсів з багатими покладами титану, урану, заліза, марганця, літію, а також рідкоземельних мінералів, які вважають життєво важливими для національної безпеки Сполучених Штатів Америки. І вони в більшій мірі розташовані на підконтрольній Україні території, а не на тій, яку нині контролює Росія. Ну, принаймні так говорить карта. Наскільки це правдиво, я вам зараз підтвердити і спростувати не можу. Не виключаю, що, можливо, ця карта і надумана, тут питання повинні досліджувати науковці, але з огляду на цю інформацію, то Трампа абсолютно задовольняє такий стан речей, і йому повертати території, які сьогодні окуповує Путін, в Україні, ну, в принципі, не дуже обов'язково. Вистачить грошей і цих. Але натякає, не погодиться Україна, не отримає допомоги. Погодиться, то отримає, але не дарма, за гроші. Ну, Трамп такий, він іншим, в принципі, бути не може. Тепер, друзі, щодо того, як ми цю допомогу можемо отримати. Ви знаєте, що у двадцять другому році навесні був ухвалений у Конгресі Сполучених Штатів Америки дуже відомий, сумнозвісний закон про ленд-ліз для України. І от питання ленд-лізу знову підіймається. Член Палати представників Сполучених Штатів Америки від Республіканської партії Джо Вілсон повідомив, що представить сьогодні, от саме в цей день, у вівторок, Freedom First Lend-Lease Act, тобто законопроект, який передбачає надання Україні допомоги в рамках ленд-лізу. Вілсон наголосив, що цей законопроект має надати президенту Трампу гнучкі повноваження для надсилання зброї перемоги у війні нашим партнерам, включаючи Україну, для стримування військового злочинця Путіна. Ну, я думаю, що тут мова йде не лише про Україну, а й в тому числі про Європу, тому що одним із завдань, яке ставить сьогодні перед собою Білий дім, це переговори із Європою щодо співпраці. Я про це ще скажу. Наразі, друзі, не зрозуміло, що саме передбачатиме цей законопроект Вілсона, які там умови, впродовж якого періоду часу ми повинні будемо виплачувати борги за ленд-ліз і таке інше, але сама ініціатива є, як на мене, вона дуже-дуже слушна, її треба просувати, бо це для нас фактично чи не єдиний шанс зараз зберегти Україну, завдячуючи військовій підтримці, на жаль, не безкоштовній, з боку Сполучених Штатів Америки. Я багато бачу нарікань про те, що америкоси прийдуть і все тут розворують. Ну, мені це дуже щось нагадує. Так, от давайте тоді що, нехай росіяни прийдуть і все розкрадуть тут.
І присвоять. І тим паче, зверніть увагу, хто у нас сьогодні володіє рідкоземельними цими металами і ресурсами. Я не думаю, що ви конкретно, от коли мене дивитеся, то маєте в своєму розпорядженні і в активі акції якихось компаній, які, власне, займаються видобутком цих мінералів. Вони просто там лежать у землі. Тому слушний шанс і нагода нам скористатися саме цим для того, щоб отримати саме ці гарантії безпеки у формі зброї. Мова не про статус члена Північно-Атлантичного альянсу чи не про ядерну зброю. Мова абсолютно про інше. Це і про системи протиповітряної оборони, це, можливо, навіть і ракети далекобійні, які будуть у нас в необмеженій кількості. Ну, я не думаю, що після того, як стільки зброї буде в Україні, то е, Путін наважиться на широкомасштабне вторгнення повторне, так як то він зробив двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Це, власне, моя позиція, ви пишіть свою, мені якраз цікаво почитати ваші коментарі. І, до речі, з приводу цього, як я вам і сказав трішки раніше, Білий дім призупинив розробку мирного плану, аби узгодити позиції із своїми європейськими партнерами. Офіційної заяви про це не було, але видання The Telegraph пише, що Кіт Келлог якраз нині взяв паузу для того, щоб переговорити на Мюнхенській безпековій конференції, яка стартує буквально за три дні у Німеччині, про те, як Європа в цій частині буде співпрацювати зі США. Я не думаю, що хтось в Європі буде сильно супротивитися. Просто мова йтиме про підписання угоди, які так полюбляє Трамп, на закупівлю американської зброї в Європу і в Україну. Можливо, на першому етапі конкретно буде за це платити повністю Європа, згодом будемо платити ми після того, як зайдуть сюди інвестиції. Американці сто відсотків будуть тут захищати, будуть лобіювати свій інтерес. Ми побачимо щось на кшталт лобіювання демократами своїх інтересів в Україні, але найбільша вигода і профіт нам від цього, що дійсно тут буде допомога американська, що тут будуть американські інвестиції, і це буде серйозною перепоною подальшої агресії Росії. Це моє стійке переконання. Ну, принаймні так, поки що це я, друзі, бачу. І до деталей е, зустрічей у Німеччині та в Україні. Держсекретар США Марко Рубіо заявив, що головним питанням на Мюнхенській безпековій конференції з чотирнадцятого по шістнадцяте лютого буде саме війна Росії проти України. Штати хочуть підштовхнути Європу до закупівлі американської зброї для України напередодні можливих мирних переговорів з Москвою, про це пише видання Reuters. Тобто тут чисто бізнесовий інтерес Трампа. І він зараз вписується в проект припинення російсько-української війни. Трамп вкотре наголосив, що проведено вже дуже багато переговорів з Путіним, є серйозний прогрес. І за останній тиждень, як він стверджує, ми зробили, каже, дуже і дуже багато. Поки що ми обережно маємо відноситися до таких заяв Трампа, тому що не зрозуміло буде, якими ж, власне, є ці домовленості Трампа із Путіним. І також Трамп повідомив про те, що він мав розмову із Сі Цзіньпіном після інавгурації. Це вже друга розмова на такому дуже високому міждержавному рівні, яку підтверджує особисто глава Овального кабінету.
Буквально днями він сказав, як я і сказав на початку цього відео, про розмову із Путіним, а тепер він говорить і про розмову з Сі Цзіньпіном. Ні Росія, ні Китай цю інформацію поки що не підтверджували, але я не думаю, що вони її будуть спростовувати. Так сталося, каже Трамп, що він мені дуже подобається, президент Сі. Я розмовляв з ним, і я також розмовляв з його людьми. Його люди постійно приїжджають до мене, у нас дуже хороші особисті стосунки. Ну, так само, як у нього дуже хороші особисті стосунки із Путіним. Він навіть робить ретвіти його не дуже привабливих постів. Так само у нього дуже хороші стосунки з Кім Чен Іном. Трамп полюбляє товаришувати і мати хороші стосунки з диктаторами. Це, друзі, реальність, в якій ми живемо. Ну, на жаль, так. Громадяни Сполучених Штатів Америки вирішили, що саме таким має бути їхній сорок сьомий президент Сполучених Штатів Америки. А от стосовно сорок восьмого вже почалася дискусія. Так, друзі. Дональд Трамп заявив, що, до прикладу, не розглядає Джей Ді Венса, віце-президента Сполучених Штатів Америки, який зустрічається із президентом Зеленським цього тижня в Мюнхені. Він його не розглядає як свого наступника в Білому домі. Звідки взялася ця, друзі, інформація, ця розмова? Уже проведені опитування стосовно того, хто з республіканців може бути наступником Трампа на виборах у дві тисячі двадцять восьмому році і проміжних у дві тисячі двадцять шостому. Трамп поки що ніяк не виказує публічну підтримку Джей Ді Венсу, молодому політику, якому лише сорок років. Як пише видання Таймс, Трамп, який не може балотуватися на третій термін, тому що йому забороняє робити це Конституція, він говорить, що занадто рано розглядати кандидатуру республіканської партії на президентських виборах двадцять восьмого року. Ну, не хоче він вносити певний дисбаланс, в принципі, я його розумію. Так от, Венс проробляє фантастичну роботу, каже Трамп, на посаді віце-президента, але додав, що в партії багато дуже здібних людей. Ну, це все правильно, розділяй та володарюй. Венс, який раніше виступав проти Трампа і одного разу порівняв його навіть з Адольфом Гітлером, уже може бути одним із дійсно найуспішніших кандидатів на пост президента Сполучених Штатів Америки через чотири роки. І те, що я, от спілкуючись зі своїми друзями, знайомими, той, хто ближче дотичний до внутрішньоамериканської політики, то стверджує, що Венс уже спить і бачить себе майбутнім президентом. Тому зустріч з ним справді дуже важлива, але аби вона не нашкодила, я маю на увазі зустріч Зеленського із Венсом. Однак, коли Трампа запитали, чи бачить він Венса своїм наступником, Трамп сказав ні, але він дуже здібний. Я думаю, що у вас багато дуже здібних людей. Поки що я думаю, що він проробляє фантастичну роботу. Все в стилі Трампа. Він дуже-дуже обережний, але це і відкриває для України шанс отримати підтримку з боку нинішнього глави Білого дому.
І на завершення, друзі, ще одна новина про корупцію в Україні. Я зараз бачу дуже багато дописів про те, що, мовляв, на тлі розслідувань, які проводяться Ілоном Маском у Сполучених Штатах Америки щодо доцільності використання коштів за програмою ю ес ей ай ді, то, ну, говорити про корупцію в Україні, в принципі, зовсім не варто. Я не розділяю таку позицію, незалежно від того, який рівень корупції в Америці, в Німеччині, Франції чи будь-де інде, Україна повинна говорити про рівень корупції в Україні. Ми повинні з нею боротися. Ми повинні в першу чергу звертати увагу на те, як у нас використовуються безбюджетні кошти. Якщо, звісно, порівнювати, що у Сполучених Штатах Америки вкрали десять мільярдів доларів, і це ок, а в Україні то що це не ок, ну то це повна дурня, як каже Дональд Трамп. Так от, НАБУ та САП в межах операції «Чисте місто» щодо корупції в Київській міській раді провели низку обшуків, які пов'язані з організатором злочинної схеми осіб. Ну, говорять про нібито Комарницького. І він нібито втік за кордон, але він оголошений точно в розшук уже. У межах слідчих дій у банківських скриньках виявили велику суму грошових коштів – понад шість цілих чотири десятих мільйона доларів США, шістсот тридцять тисяч євро та вісімсот тисяч гривень. Цифра велика, друзі, але насправді це, ну, можливо, навіть одна сота тих коштів, якими обертають, якими орудують саме чиновники у Київській міській раді. Але це, друзі, характерно і притаманно всій Україні, на превеликий жаль. Тому про корупцію треба говорити. З чим пов'язані, власне, ці обшуки, запитаєте ви? Ну, все дуже просто. Ми за крок до виборів. Незалежно від того, хоче влада їх проводити чи не хоче, але американці диктують нам свої умови. Я вам ще раз наголошую, не всі вони неприйнятні для нас. Серед них дуже багато тих, які вкрай необхідно проводити. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, будемо це тут все аналізувати. Обов'язково разом з вами будемо обговорювати ці всі події в коментарях. Дякую вам, що підтримуєте мою роботу. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!